Рідненька бабусю і мамочко мила, спасибі, що ти нас з любов'ю ростила. Хай весни до тебе летять журавлями, щоб ти не старіла, рідненька, з роками. Дозволь, наша рідна, тебе привітати, келих піднести, ніжно-ніжно обняти, сказати найкращі для тебе слова, щоб ти здоровою завжди була. Живи у любові, живи у здоров'ї, у щасті, у силі. Літа проти тебе хай будуть безсилі, хай зозуля для тебе кує щоліта. Многая, многая, многая літа.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, що можна побажати тобі. І я дуже радий, що ти радий, що я маю таку маму, я пишаюся нею. І я дякую тобі за все, що ти в мене є. Дякую тобі. Я люблю тебе.
Не зогляділись, виросли вже діти. Бабусю, внуки вам услід кричать, чого ще треба, жити і радіти, гостей у хаті дорогих зустрічать. Простіть, як ми робили щось погане, хай доля щастя вам у дім несе. Здорові будьте, дужі та багаті, радійте, що у вас усі ми є. Живіть ще довго і у рідній хаті, хай Бог найкраще вам в житті дає.
Рідна бабуся, як краще привітати, ти взяти словацями і все ново подати і кіти єдине селі. Ну, я тебе люблю.
Сильно, сильно.
Сильно, сильно. Та саме гарно.
Мамуль, я вітаю тебе з днем народження, я щиро бажаю тобі щастя і здоров'я. І я розумію, що за ці роки, які ти прожила, що я тобі і горе приносив, і приносив радість, і ти мене терпіла, мамуль. І я розумію, що так же само мене і Господь терпів, що я був неугодний в очах його, мам. І я прошу вибачення за те, що я тобі приносив багато горя, мам. І я Розумію, що ти є любляча мамуля, що ти терпіла все, що я не робив, що я і тобі і радість приносив, і позор, і тому я вибачаюся за все, і я тебе щиро вітаю з днем народження. Мам. Бажаю тобі радості, бажаю тобі добра, бажаю тобі того благословіння, яке дарує всім нам Бог. Бажаю, щоб ти постійно була з нами, щоб ти постійно надалі була для нас порадником, щоб ти надалі допомагала нам в житті, щоб твої поради, вони завжди ведуть до добра, мам. І я дякую за твої молитви, за те, що ти молилася і за мене, і за нас, що ми можемо сьогодні разом зібратися і привітати тебе з днем народження. Мам. Я ціную тим, що ти в мене є. І я дякую Богові, що ти є така радісна, що ти є така добра, і прошу Бога, щоб ти постійно такою була. І ще раз, мам, прошу вибачення і вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі добра, бажаю тобі щастя, бажаю всього того, що ти хочеш сама собі побажати. І я пишаюся тобою, я дуже радий, що в мене є така мама, і я дуже-дуже сильно тебе люблю.
Мамочка, любимая родная, солнышко, ромашка, василек, что мне пожелать тебе, не знаю, в этот замечательный денек. Пожелаю радости и счастья, мира и удачи на твой век, чтобы сердце не рвалось на части, милый мой, родной мой человек.
Володимирівна, я вас вітаю з таким юбілеєм. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів на роботі і всього найкращого, що можу побажати, щоб вам збувалося завжди. Будьте веселими, щасливими і здоровими.
Мама, ми тебе дуже-дуже-дуже любимо.
Як важко прожити на білому світі без маминих рук і тепла. Вже день догорає, а я все благаю, щоб ти, моя мила, була. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я. З далекого краю до пекла чи раю нас човен життя принесе. Для тебе співаю, бо вірю і знаю, що ти найдорожча за все. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я.
Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я.